Привіт! Я Юля, мені двадцять чотири. Скоро буде двадцять п'ять. Моє день народження майже на Хеллоуін, тож, думаю, дуже органічно можу вжитись в роль відьми. Вішліст на день народження я дописала штатив, тому, сподіваюсь, наступне моє відео вже не буде з-під пачки під соку. За освітою я медик, але, на жаль чи на щастя, не за покликанням. Я завжди мріяла бути акторкою. Ну, десь з того часу, коли передумала бути президентом. Довго не могла знайти шлях, за допомогою якого мені здійснити цю свою мрію. Так я потрапила в модельну школу. І за допомогою неї справді потрапила на знімальний майданчик. Це був короткий метр від Олеся Саніна, який я, на жаль, потім ніде не побачила, але досвід зйомок був. Мені навіть заплатили. І це було круто. Пізніше я довго навчалась, а потім мала ще трішки досвіду в зніманні в комерційних проєктах, різного роду рекламах і міні-кліпах. Чекаю ваших пропозицій.